Значить, ми з вами сьогодні розбираємо так зворотні рівняння із йонного в молекулярне. Із йонного в молекулярне і, звичайно ж, повний запис йонно-молекулярного рівняння. Так от, яким шляхом я йду? Це у мене буде приклад під літерою А. Я візьму собі цей приклад зараз для розбору. От. Під літерою А він у мене, і я що роблю? Я, значить, дивлюся, що у мене в складі речовини, яка буде одним із реагентів, присутній обов'язково у мене катіон барія. І ця речовина, я знаю, повинна бути розчинною. Тому я звертаю свої очі до таблиці розчинності і дивлюся на катіон барія. Дивіться, катіон барія у мене утворить розчинну сполуку із гідроксильною групою, утворить розчинну сполуку із залишком нітратної кислоти, утворить розчинну сполуку із залишком хлоридної кислоти, бромідної, йодидної. От. І, відповідно, я зараз маю повне право в написанні ось таких йонно-молекулярних рівнянь оборотних вибрати ту речовину, яка мені, ну, до якої в мене сьогодні лежить душа, так? Але при цьому, звичайно ж, маючи на увазі те, що хімічні властивості, так, я маю про них пам'ятати, про те, що не всі речовини між собою реагують. От, в даному випадку я не буду ходити далеко, я візьму барій нітрат. Я візьму барій нітрат і запишу його у вигляді ось такої, ой, вибачте, ага, ось такої молекулярної речовини. Так, із катіоном барія я розібралася, маю речовину, яка вступає в хімічну реакцію. Тепер розбираємося із катіоном карбонатної кислоти. Так? Вона може бути у складі, звичайно ж, кислоти, але пам'ятаєте про те, що кислота являється слабкою, кислота являється нестійкою, і в даному випадку мені краще звернутися до моєї таблиці розчинності і підібрати сіль, яка буде розчинною і яка буде в своєму складі мати залишок карбонатної кислоти. Такою сіллю в мене може бути сіль, дивіться, з калієм, З натрієм, ну, по факту, бачите, далі у мене пішов такий проміжок, там, де у мене або нерозчинні ці речовини, або такі речовини взагалі не існують в природі. Тому я виберу собі сіль із натрієм. Сіль із натрієм. І формула цієї солі із натрієм, звичайно ж, буде натрій 2 СО3. Значить, дивлюся, чи аналізую, чи правильно я записала ці речовини. Сіль 1 плюс сіль 2, пам'ятаєте, дорівнює сіль 3 плюс сіль 4, при умові, що один із продуктів реакції, ну, в нашому випадку випаде в осад, так? От. І, відповідно, я зараз бачу, що у мене відбувається реакція обміну. Дивіться, ось вона, реакція обміну. Бачите? Речовини ці дисоціюють, і вони обміняються своїми іонами. І утворюється барій СО3, дивіться, як і замовляли, так? Так як у мене є у моїй умові, в моєму йонному рівнянні, і, звичайно ж, у мене є натрій НО3. Значить, дивлюся, зараз я зітру зайві записи, так, тому що вони заважають. І урівняю коефіцієнти. Так, звичайно, мені потрібно тут урівняти коефіцієнти. Ось мені потрібно поставити коефіцієнт 2. І в мене виходить 1, 1, 1, 2. Далі я йду стандартним шляхом. Я записую йони, які утворять дані речовини у розчині. Так, плюс 2 натрій, звертаю увагу на кількість СО3 дорівнює, дивіться, речовина не дисоціює, і плюс 2 натрій, і плюс 2 НО3. Так, виставляю ступені окиснення. Тут у мене осад. І скорочую. По факту я отримую Ось таке йонне рівняння, яке у мене повністю співпадає, правда чи ні?
Так.
Так, воно у мене повністю співпадає із тим рівнянням, яке у мене було дане в прикладі А. Ось такі зворотні рівняння, йонно-молекулярні на основі даного йонного рівняння. Працюємо далі, так? Працюємо далі. Хто зі мною бажає попрацювати? А я стерла все. Богдан підняв руку. Добре, давай відновлю літери. Так, і твоє рівняння, звичайно ж, буде рівнянням під літерою Б, під літерою, ой, А, під літерою Б. Значить, давай скористаємося з тобою таблицею розчинності, так? У нас є магній 2+, плюс, я коефіцієнти не зважаю зараз, плюс ПО4 3 мінус дорівнює магній 3 ПО4 двічі. Давай підберемо з тобою речовину, ну це буде сіль, так, у нас із магнієм. Давай підберемо, що ми можемо, дивися. Ось оця частина. Що беремо?
Магній йод 2.
Магній йод 2 подобається Богдану, абсолютно нічого не маю проти. А я знову зараз, секунду. Так, магній йод 2. Окей. Магній йод 2, так, магній йод 2. Хто був би проти, а я магній йод 2. Далі плюс. У мене є залишок кислотний ПО4, він може бути у складі кислоти ортофосфатної, або він може бути у складі солі. Що будемо робити? В принципі, можемо ми з тобою взяти і ортофосфатну кислоту, і можемо взяти сіль.
Натрій ПО4. Натрій 3 ПО4.
Натрій 3 ПО4. Окей, натрій 3 ПО4. Богдан вирішив піти по солям. Натрій 3 ПО4. Дорівнює реакція обміну, будь ласка.
Магній 3 ПО4 двічі.
Магній 3 ПО4 двічі плюс
Е,
Плюс
Натрій йод.
натрій йод. Натрій йод. Так, урівнюємо коефіцієнти. Урівнюємо коефіцієнти.
3, 1, 1, 3.
1, 1, 3?
Ні.
Ні.
3, 1, 1, 3.
3, 1, 1, 3. Так, 6, 3. Так, в принципі, все у нас тепер добре. Далі розкладаємо на іони, будь ласка.
А, стоп, там вже ПО4 двічі.
Так. То що?
3, 2, 1, 6.
3, 2, 1, 6. Тепер всі згодні? Насправді це дуже класно, що ти бачиш свою помилку. Мені було цікаво. Так, поїхали. 3 магній.
Плюс 3 йод.
Плюс. Уважно.
А, 6 йода.
6 йод.
Плюс 2 натрій.
Плюс 2 натрій. Окей. Плюс.
А, є. Ні, натрія 6.
О, так. <laughs> Плюс.
3 ПО4.
Серйозно.
А, ой. 2 ПО4.
2 ПО4. Дорівнює, так, дорівнює магній 3 ПО4 двічі, не дисоціює, плюс
Натрія.
скільки? Богдан?
6 натрія і 6 йода.
6. 6 натрія плюс 6 йод. Давай запишемо ступені окиснення. Магній.
2 плюс.
2 плюс. Окей, йод.
Мінус.
Мінус натрій.
Плюс.
Плюс ПО4.
3 мінус.
3 мінус. Далі в осаді натрій.
Плюс.
Плюс йод.
Мінус.
Мінус скоротили.
Натрій і йод.
Натрій і йод. І записали те, що залишилося. Залишилося у нас
3 магнія.
3 магній плюс
Плюс 2 ПО4.
Дорівнює магній 3 ПО4 двічі.
Дорівнює магній 3, ПО4 двічі. Запишемо, звичайно, не забудемо записати ступені окиснення. Зійшлось?
Да.
Все, класно. Так. Хто далі зі мною працює? І тиша. Софія,
Да, я тут.
ти тута. Класно. Ну що, працюємо?
Да.
Працюємо, сказала Софія, розуміючи, що в неї не особливо є варіанти, да? Давай, ферум 2+, але звертаємо увагу, що це ферум двовалентний, да? Значить, нам потрібна сіль. Давай подивимося, яку ми сіль можемо взяти. Але дивіться, є ферум 2+ і є ферум 3+. Ми можемо взяти із залишком нітратної кислоти, ми можемо взяти із залишком хлоридної кислоти, з бромідної кислоти, йодидної кислоти, сульфатної кислоти. Що беремо?
Сульфатний.
Софії подобається залишок сульфатної кислоти. Софія, складаємо формулу. Яка виходить формула?
Ферум 2, СО4, тричі.
Ух ти! Так ферум двовалентний. І СО4 залишок двовалентний. То що виходить?
Ферум 2.
Виходить?
Ферум СО4.
Ферум СО4. Так, далі. Нам потрібен з тобою якийсь гідроксид, так? Звичайно ж, цей гідроксид має бути розчинний. Давай подивимося, що там у нас із гідроксидами розчинними. Може бути, дивіться, з калієм, може бути з натрієм, так? Може бути з барієм, може бути іще з літієм. Що беремо?
З барієм.
З барієм. З барієм і цей гідроксид у мене буде мати яку формулу?
Барій OH двічі.
Молодець. Софія виправляється. OH двічі. Дорівнює. Скажи мені, будь ласка, яка в мене буде реакція обміну?
Продиктуй мені, будь ласка, реакцію.
Ферум тричі, OH
Чому тричі?
двічі,
Двічі у тебе ферум двовалентний. Плюс, плюс,
барій СО4.
барій СО4. А отут дивіться, давайте підемо і перевіримо, тому що потрібно перевіряти. От у мене є барій СО4. Дивіться, і ця речовина у мене є якою? Нерозчинною. Тому мені в цьому варіанті барій не підходить. Так? А замість барію, якщо я візьму, наприклад, натрій, так, то натрій у мене утворить розчинну основу, луг утворить, і він дисоціює. Тому я маю повернутися в молекулярне рівняння і замінити барій на що?
На натрій.
На натрій або на калій. І дивися, ось тут у мене тепер буде не барій СО4, а буде натрій 2 СО4. Урівнюємо коефіцієнти, Софія.
1, 2, 1,
1, 2, 1, 1.
1,
1, 2, 1, 1. Все добре. Так, поїхали. Йони. Софія, диктуй. Ферум плюс.
2 плюс,
Заряди виставимо наступним кроком. СО4, Софія, плюс
натрій плюс,
2. Не забувай, 2 натрій плюс
2 С,
2 OH. Софія, ти мене сьогодні лякаєш трішки своєю неуважністю. Плюс, Софія,
2 натрій,
2 натрій плюс
СО4,
СО4. Ступені окиснення. Ферум
2 плюс,
2 плюс СО4.
Мінус. 2 мінус.
2, Софія. Натрій.
Плюс.
Плюс H.
Плюс. Мінус.
Осад, натрій.
Плюс.
Плюс СО4.
2 мінус.
2 мінус. Що ми з тобою викреслюємо?
Ферум.
Ферум?
СО4.
СО4
2 натрій.
і 2 натрій. Так, тепер ми з тобою записуємо те, що залишилося. Ферум плюс
Ферум плюс. 2 OH.
2OH дорівнює
Ферум OH двічі.
ферум OH двічі. Не забуваємо також записати ступені окиснення. Зійшлося?
Да.
Зійшлося. Це означає, що ми написали вірно наше йонно-молекулярне рівняння. І останній приклад на сьогодні. Хто зі мною попрацює?
Можна я?
Ні, Богдан. Я ще сьогодні хотіла.
Давайте я спробую.
Та ти що? Ти так серйозно налаштований сьогодні? Ну, давай, мені приємно буде.
Ну, попробую.
Давай. Значить, давай, йдемо в таблицю. А, глянь, давай подивимося уважно на рівняння йонне. Ось воно, так? І давай підемо в таблицю. Значить, що мене цікавить? Мене цікавить барій. Не звертаємо увагу на оту мою, хоча я її зараз зітру. Ось так. Ідемо, дивимося, барій, барій. Що може бути? Може бути барій гідроксид, може бути барій нітрат, може бути барій хлорид, може бути барій бромід, може бути барій йодид. Що беремо?
Хлорид.
Барій хлорид. Прекрасний вибір. Барій хлорид і складаємо формулу, Єгор. Барій двовалентний, хлор одновалентний. І яка у мене виходить формула?
Барій 2 хлор.
Уважно. У барія 2, у хлора 1. То буде барія 2 чи хлора 2?
О, барій хлор 2.
Барій хлор 2. Далі плюс. Дивися, у мене є залишок кислоти сульфатної СО4. Давай в даному випадку візьмемо не сіль, а візьмемо прямо кислоту H2SO4 дорівнює. І напишемо реакцію обміну. Давай подивимося, що у мене ось таким чином відбудеться реакція обміну. Продиктуй мені, будь ласка.
Барій СО4.
Барій СО4, вірно, плюс.
H2 хлор 2.
А така є речовина?
H2 хлор.
Да. А якщо я тобі скажу, що гідроген одновалентний і хлор одновалентний, і вони разом утворюють хлоридну кислоту,
H хлор.
аж хлор, звичайно, аж хлор. Так. Давай подивимося тепер на коефіцієнти. Що в нас по коефіцієнтам?
2.
Ні. Ну, давай зараз, що кидається в очі? Дивися. У нас два хлора і два гідрогена зліва, і по одному хлору, по одному гідрогену тут, так, справа. Що мені потрібно зробити?
2 поставити.
Два поставити. А тепер скажи мені, як це мало звучати вірно. Ну, от диви.
1, 1,
1, 1, 1,
1, 2.
2. Молодець.
Так.
Так, добре. І тепер ми можемо з тобою записувати, яким чином речовини розкладуться на йони. Так, готовий диктувати мені?
Так.
Будь ласка, барій плюс,
Барій плюс хлор 2. 2 хлор.
2 хлор, далі плюс.
2H.
Угу, плюс.
4S О.
СО4, кислотний залишок цілий. Далі у мене речовина, яка не дисоціює. Плюс, диктуй.
2H плюс хлор.
Угу. Плюс
2 хлор.
Так, записуємо ступені окиснення. Барій.
Барій 2 плюс.
2 плюс, плюс,
Мінус.
плюс, далі гідроген.
Плюс.
Плюс СО4.
2 мінус.
Молодець. В осаді гідроген.
Плюс.
Хлор.
Мінус.
Мінус. Молодець. Молодець. І тепер викреслюємо. Викреслюємо. Що викреслюємо? Однакові частини.
2 хлор.
Ще.
2 H.
Молодець. А тепер записуємо те, що залишилося.
Барій.
Ага, плюс С.
СО4.
Угу, дорівнює.
Дорівнює барій СО4.
Так, не забуваємо також про ступені окиснення. Зійшлося?
Так.
І це означає, що ми з тобою вірно написали рівняння цієї йонно-молекулярної реакції. На цьому у мене все.